Як оскаржити незаконну постанову або протокол? Друзі, всім привіт! В цьому відеоролику розповім вам, як оскаржити незаконну постанову або протокол. Ситуація. Звернувся до мене водій з проблемою, що на нього було складено постанову за частиною 5 статті 121 і за частиною 1 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Все об'єднано в одну. І штраф загалом 3400 гривень. І складено протокол по частині 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Оцінивши матеріали справи і детальніше поспілкувавшись з водієм, дійшли висновку, що реально постанова і протокол є незаконні. На постанову мною було надіслано адміністративний позов, також заявлено клопотання, щоб розглянули справу без його участі. Постанову було скасовано. Ось результати по постанові. По протоколу ми пішли на перше судове засідання, попросили перенести розгляд справи у зв'язку з тим, щоб ознайомитися зі всіма матеріалами справи. Нам надали безпосередньо всі матеріали справи, ми ознайомились з відеороликом, і мною було складено заперечення проти протоколу на 7 сторінок, тобто скільки помилок подопускали інспектора. Потім ми пішли на суд, я підготував чіткий план, що говорити в суді, і справу було закрито. Ось рішення суду.
Суд постановив провадження у справі про адміністративне правопорушення щодо Яковича за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення закрити на підставі пункту 1 статті 247 КУпАП у зв'язку з відсутністю в події складу адміністративного правопорушення.
Отож, друзі, запам'ятайте, завжди відстоюйте свої права і йдіть до кінця, якщо ви знаєте, що це зроблено незаконно.